Потреба військових переросла у встановлення рекорду. Рівненські екстремали організували показові виступи з велотріалу, аби зібрати кошти для наших захисників.
Нашою ціллю є, звичайно, дрон, який буде давати картинку в хорошій якості. Також, можливо, якщо знайдеться такий, який не буде відслідковуватись, тобто для максимальної його ефективності. Відповідно, він коштує недорого, тому ми сьогодні максимально стараємось усі для того, щоб нам вдалося зробити.
Збирати кошти на дрон допомагали місцеві танцюристи. Хореограф Юрій Саюк розповідає, хіп-хоп та екстрим – це поняття, які завжди ідуть поруч.
Хіп-хоп культура пішла з вулиці, і дуже багато екстремальних видів спорту походять з вулиці. І вони дуже класно поєднуються. От сьогодні один із таких варіантів тестових, як це можна поєднати. Ми вже будемо показувати, як ми вміємо класно володіти нашим тілом, рухами. Е, уже будемо показувати це під музику і тим самим будемо доказувати, що от це класно.
Для найменших рівнян організатори екстремального дня створили локацію, на якій початківці могли б зробити перші кроки в такому непростому виді спорту.
Захід такий нетиповий для, для Рівного. Раніше їх було більше таких за такого плану заходів екстремальних. От, тому ну, це тільки вітається, щоб молодь бачила якісь альтернативні види заняття, проводження часу і занять спортом.
Окрім самих показових виступів, екстремали встановлювали рекорд із стрибків на велосипедах.
Також сьогодні у нас в програмі встановлення нових рекордів міста Рівного на стрибках на велосипедах у висоту та довжину. Усі учасники, які сьогодні присутні на нашому заході, переважно рівняни, але є у нас переселенці з Харкова та Славянська, які також з радістю долучились до нашого заходу.
В результаті рекорд, хоч неофіційний, вдалося встановити самому організатору екстремального дня. Віталій Сус зміг подолати висоту в один метр тридцять сантиметрів у стрибках в висоту. Михайло Присяжнюк, Богдан Корбяк, телеканал ITV.